Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Відсьогодні на Полтавщині запроваджують нові, більш справедливі графіки відключення світла з апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Управління СБУ Полтавщини проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви у Полтавській області. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Полтавських добровольців урочисто привітали зі святом. Новий масштабний ракетний обстріл України. Сьогодні повітряна тривога у нашій області тривала більше 3 годин, практично із 13 до 16 години 11 хвилин. На Полтавщині без прильотів. Сили ППО відпрацювали на повну, збили до 10 російських ракет. Все буде Україна. Про це на своєму телеграм-каналі написав очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нові графіки відключення електроенергії в області: 4 години світло є, 2 немає, сформовані. Виняток лише для об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, враховуючи численні скарги споживачів, графіки збалансують, аби вони були максимально справедливими. Днями спільно із обленерго керівники області проаналізували і знайшли можливості серед побутових споживачів перерозподілити додаткові 90 мегаватт. Про це сьогодні йшлося під час апаратної наради у Полтавській обласній військовій адміністрації.
Несправедливі графіки вимкнення світла та, відповідно, шалена кількість скарг від споживачів – це питання номер один на апаратній нараді у Полтавській обласній військовій адміністрації. Дмитро Лунін зібрав керівників структурних підрозділів, голів громад області та зазначив, сьогодні Полтавщина від Укренерго отримує лише 40-60% потужності електроенергії. Навантаження на енергосистему значне, бо діють всі підприємства, ми прийняли 240 тисяч переселенців, але і за цих умов у планових вимкненнях електроенергії має бути баланс.
Звертаюсь до обленерго по ряду питань. По-перше, це вимкнення світла мають бути максимально справедливими. Ми бачимо, що на території області залишаються дійсно території, які зовсім не вимикаються. Тут питання у людей, які сотнями пишуть щодня щодо справедливості, чому вони сидять без світла, а поряд у людей є світло і зовсім вони не доєднані до почергового відключення.
Доєднався до апаратної наради онлайн і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Відключення електроенергії в області він назвав хаотичними.
Наша Решетилівська громада, півтора тижні у людей немає Світла, і ми не можемо це питання вирішити ні на жодному рівні з обленерго. Їм просто по барабану, ну все одно. Є там люди, нема там людей. Наступне, не повинні вимикати котельні. Лубни перевели в котельні на 4-2, тобто 4 вимикають, 2 вони тільки працюють. За ці 2 години не можуть набрати тепла ці котельні, тому в Лубнах 10 градусів зараз в квартирах.
Нові графіки вже затверджені та поступово впроваджуватимуться від сьогодні. Ознайомитися з ними можна буде на сайті Полтаваобленерго, зазначили на засіданні. Вони передбачають схему відключень 4 години зі світлом, 2 години без, для всіх, крім об'єктів критичної інфраструктури.
Ми відпрацювали, познаходили можливості перепідключення тих мереж, і я впевнений, що ці 60 МВт, які ми додатково додали до графіку аварійних відключень, плюс 30 МВт з підприємств взяли, тобто 90 додаткових МВт дадуть нам змогу прийти до того графіку, який був і до цього, коли 2 години у нас не було світла, 4 було.
Ми розуміємо, що погодні умови стають гірше. Тому ми на сьогодні розробили новий графік погодинний. Збільшено по кожній чергі по 20 мегаватт, майже по 20 мегаватт. У нас єдине не залучені до графіку погодинних 233 лінії на загальну потужність 105. Ну, з врахуванням, що нам дають 390 ліміт, то ми зможемо вийти на дві черги включена, одна відключена.
Дмитро Лунін доручив усім головам громад налагодити комунікацію з обленерго, а управлінню ЖКГ проконтролювати роботу кол-центру Полтаваобленерго.
Кол-центр, він же сплачується нами в тарифі, і тариф затверджується, тому простою мовою кажу вам, не посилайте людей, а відпрацьовуйте. Якщо у вас не вистачає ліній, збільшуйте їх, відпрацьовуйте, проводьте навчання своїх працівників в кол-центрі.
Ішлося на апаратній нараді і про готовність пунктів незламності в області, про стан проведення осінньо-польових робіт та про ситуацію з COVID-19. Наразі вона стабільна, рівень захворюваності йде на спад, зазначили на засіданні.
І, власне, про самі скарги. Нарікають на несправедливий розподіл світла жителі вулиці Профспілкова у Полтаві. Після блекауту, який по всій Україні відбувся 23 листопада, у них електроенергію почали вимикати на більш як півдоби. Вмикають же світло не на 2 години, а на хвилин 15. У ситуації розбиралася Іванна Дімова.
Замість холодильника пользуємося отим тамбуром, щоб продукти не портилися. Оце такі в нас условия.
Без електроенергії по декілька днів. Саме так вже 2 тижні живуть мешканці приватних будинків по вулиці Профспілковій. Вони обурені, їх домоволодіння вимикають від світла не за графіком.
На нашу вулицю Профспілкові, провулки, які тут знаходяться, які примикають, повністю відключається світло. Якщо подали на 2 години, виключають через 10-15 хвилин. 2 години ті проходить, що положено, а світла в нас нема. Тепер опять 4 години перерив. І оце постійно оця проблема.
Відтак без світла залишилося близько 150 будинків. У більшості з них встановлені двоконтурні котли, робота яких залежить від електроенергії. А за 15 хвилин будинок не прогрієш, скаржаться люди. Розповідають, температура в кімнатах 13 градусів.
Як ото був масовий такий ураження, що не було довго світла. Все місто сиділо сутки без світла. Ми сиділи троє суток. Ми хочемо, щоб нам дали не аварійну бригаду, а ремонтну бригаду, щоб вона прийшла, подивилася, може, десь підгорів якийсь провід.
За останні 2 тижні мешканці Профспілкової неодноразово зверталися до Полтаваобленерго. Дзвонили як на гарячу лінію, так і надсилали письмове звернення. Потрапити у приймальню до керівництва структури особисто вдалося лише раз, каже місцева жителька Лариса Шухова.
Вона і виключається. Вони сказали, що у вас хтось краде. Тут не вопрос, що нас відключають там вне очереді. Він каже, срабатує прибор на перевищення. Сказав, що треба його міняти. Но в нас грошей немає. Хлопці спитали, скільки треба грошей. Він сказав 3 тисячі. Вони з кармана витащили і віддали ці гроші. Поїхали, він виділив електрика свого. Вони купили цей прибор, прямо при них припаяли. Воно два рази посвітило, опять вибиває.
За словами жителів Профспілкової, у Полтаваобленерго їм пояснили, що причина перебоїв зі світлом – перенапруга. Ми надіслали офіційний запит до підприємства «Полтаваобленерго», аби отримати роз'яснення щодо ситуації, яка склалася з електропостачанням по вулиці Профспілковій. Наразі чекаємо відповіді.
Тим часом співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах УПЦ у Полтавській області. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. Наразі перевіряють Мгарський Спасо-Преображенський чоловічий монастир Полтавської та Миргородської єпархії УПЦ та єпархіальне управління Кременчуцької та Лубенської єпархії УПЦ. Враховуючи збройну агресію Росії, дані заходи СБУ проводить для убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Усі дії відбуваються у межах чинного законодавства.
В рамках системної роботи Служби безпеки України з протидії діяльності спецслужб Російської Федерації, яка може бути на території нашої держави, а також з метою убезпечення громадян в тому напрямку, що ці осередки можуть використовуватися як осередки руського міру, і також там можуть знаходитися люди, які можуть діяти на шкоду державній безпеці України.
Спільно з представниками церкви проводиться огляд приміщень, а також предметів, які можуть бути заборонені до обігу і можуть знаходитися на території релігійних громад. По результатам вжитих заходів і знайдених предметів буде додатково повідомлено.
5 грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день волонтера. Вітали усіх причетних до цього свята у галереї мистецтв та у Полтавській обласній філармонії. Історії добровольців волонтерського фронту у наших наступних матеріалах.
Полтавка Наталія Панченко займається волонтерством понад 16 років. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України приєдналася до громадського руху «Оборона Полтави».
Ми займалися тим, що ми допомагали усім верствам вразливим населення, і військовим, бо це був величезний запит, і внутрішньо переміщеним особам. Ми допомагали і тваринам, збирали корми. Сьогодні свято абсолютно, мені здається, всіх полтавчан, бо на моїй пам'яті і в моєму оточенні немає жодного байдужого полтавця, який би не був тим чи іншим чином причетний до цієї роботи.
До цієї роботи – це до волонтерства. У Міжнародний день волонтера вітали усіх причетних в Полтавській обласній філармонії. Отримала почесну грамоту й волонтерка однієї з місцевих церков Юлія.
У нас є партнери, іностранні партнери, і ми отримуємо гуманітарний вантаж від них і розподіляємо цей вантаж у гарячі точки. З початку повномасштабного вторгнення завезли 180 тонн грузу. Це десь 20-30 населених пунктів України.
Волонтери стали для багатьох людей рідними, наголосив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Дійсно, сила в єдності, і ви, напевно, в країні показуєте, як найкраще бути єдними, і що коли ми єдні, ми непереможні. Дякую вам. Хочу вам ще раз подякувати від всіх, в першу чергу і від влади, і від Збройних сил України. Дуже вам дякую.
Кожен, хто працює на своєму місці, робить щось для держави. Волонтер, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні і лікар-волонтер, і вчитель-волонтер, і є, звісно, люди, які займаються цим професійно, і від гарячих обідів до купівлі спутників для цих людей немає нічого неможливого.
На урочистостях нагородили більше 30 волонтерів. А хто не мав змоги приєднатися, привітання отримає на місцях.
Я робила свічки з друзями своїми.
Виготовлені шестирічною Кірою окопні свічки одразу їдуть на Бахмут або Херсонський напрямок.
Надо брать баночку, вот так закручивать, вот так закручивать картон туда, потом отрезать какой-то треугольник и приклеить туда. А потом заливаем мы як Воском, и получаются свічки.
До Міжнародного дня волонтера вітали усіх причетних до свята у галереї мистецтв. Нагороду отримав і тато Кіри Юрій Дубов. Розповідає, волонтерять усією родиною.
Ми збирали паливо для коктейлів Молотова. Потім наші шотландські партнери почали передавати нам гуманітарну допомогу. Ми її формуємо, роздаємо військовим, внутрішньо переміщеним особам, людям, які потребують допомогу.
До повномасштабного вторгнення Росії на територію України громадська організація «Сила і розум» допомагали жінкам, які потерпають від домашнього насилля. Нині почали надавати допомогу родинам і діткам.
Працюють пункти допомоги родинам з маленькими дітками. Це спеціалізоване харчування, памперси, памперси також для дорослих, одяг, взуття і для дорослих також. Ми не стали розділяти людей. Ми не видаємо тільки для внутрішньо переміщених осіб. До нас приходять всі люди, які потребують.
Не тільки допомагають гуманітаркою, а й навчають бути волонтерами в благодійному фонді «Карітас Полтава».
Навчити волонтера – це перше, це є, щоб людина по своєму власному поклику могла прийти і захотіла, відчула в собі, що вона справді може бути потрібна суспільству. Ми сформовуємо різні напрямки, де запрошуємо різних спеціалістів і ділимось на певні групи, кому що є близьке.
Волонтерство – це не професія, це поклик душі, зазначив очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай.
І сьогодні саме в ті важкі дні, коли прийшла біда в нашу країну, коли розпочалася війна Російської Федерації проти України, саме ви перші стали, не побоюсь сказати цього слова, але на захист нашої держави. І, мабуть, не так принципово, що ми щось допомогли, чи то внутрішньо переміщеним особам, чи то тим хлопцям, які боронять сьогодні нашу країну. Саме головне, що ми своїм прикладом показали, що ми поруч з ними.
У центрі Полтави цими вихідними відкрили міні-скульптури українському філософу Григорію Сковороді до 300-річчя від дня його народження. Вже наступного року на цьому ж місці у сквері поблизу школи мистецтв стоятиме пам'ятник. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ось так виглядає міні-скульптура філософа Григорія Сковороди. Її днями відкрили у сквері біля школи мистецтв, що відтепер носить ім'я нашого земляка. Подію приурочили до 300-річчя від дня його народження. Автор пам'ятника – скульптор Катіб Мамедов.
Сначала Мы участвовали, естественно, в конкурсе. Несколько, где-то 7 вариантов было.
Спочатку ми брали участь у конкурсі, 7 варіантів було.
Члены жюри выбрали то, что сейчас то, что вы видите.
Члени журі обрали те, що ви зараз бачите. Він босоніж, як мандрівник, і в мене син музикант.
Он босиком, как бы, чтобы, да, как мандрівник, вот.
Я все відчув, проживаючи його життя.
Наступного року на цьому ж місці планують поставити повноцінний пам'ятник Сковороді. Виглядатиме він так само, як і сама скульптура, говорить архітектор Сергій Чечельницький.
Памятники в нашей стране, посвященные Сковороде, они все статичны.
Пам'ятники в нашій країні присвячені Сковороді, вони всі статичні. У нашому випадку ми з Катібом вирішили, що він повинен йти.
То есть человек стоит, стоит, сидит.
А ви зверніть увагу, у скульптурі ви бачите дорогу.
В нашем случае и он как идет в Полтаву, идет к людям, несет знания, свою философию.
Коли цей пам'ятник буде великим, то ця дорога, вона перейде у цю дорогу. Він як іде й в Полтаву, йде до людей, несе знання, свою філософію.
Скульптуру Григорія Сковороди виготовили за кошти благодійників, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вона безкоштовна, вона вкладена в загальну вартість. Загальна вартість пам'ятника буде біля 2 мільйонів гривень. Коли вже відільють бронзу, буде зрозуміло, скільки витратили матеріалів, і меценати, саме полтавські меценати, це і бізнес, і депутати, і обласного, і міського рівня доєдналися до цього процесу.
В рамках відкриття міні-фігури провели спецпогашення марки та конверта, присвячених ювілею Григорія Сковороди.
А напередодні Дня Збройних сил України Полтавська окрема бригада сил ТРО Збройних сил України отримала бойовий прапор. Відбулося це під час офіційних заходів у Києві. Про це повідомила речниця Полтавської окремої бригади сил ТРО Збройних сил України Анастасія Похідняк.
У грамоті, підписаній президентом України, йдеться вручити бойовий прапор 116-й окремій бригаді територіальної оборони як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця Збройних сил України віддано служити українському народові, мужньо, вміло і непохитно боронити українську державу. Митрополит Київський і всієї України Епіфаній поблагословив кожного воїна Збройних сил України повернутися додому живими, з перемогою та освятив бойові прапори, вручені бригадам сил територіальної оборони.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!